Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. На попередньому шорті я розповідав, що там робити, якщо сітка відстійника грязна. А тут тепер, після того, як я почистив, звісно, я не лазю далі в цей карбюратор, тому що немає сенсу. Запустить, запустилась вона, але потім вона почала давитися. Чому вона давиться? Тому що її переливає. Отака от хрінь відбувається. І от така от е, хрінь, це вже більше місяця е, через одну техніку, тобто деформується сама мембранка, е, вона тисне на ваш клапан, на оцей от клапан тисне і її льє. Що робити в таких випадках? Е, е, новий ремкомплект не совітую купувати, тому що якщо ви його придбаєте, вони під різними фірмами, як то кажуть, але сенс у них один і той самий. При встановленні через день-два її знову деформує. Єдине рішення — це взяти старого карбюратора у репаника якогось і зняти звідти оцю от мембранку і встановити. От я так от і зробив. Зняв, вона ціленька, ідеальненька, без жодних нюансів. І якось так, ну, по-іншому чомусь воно останнім часом не працює зовсім.